Прийшов час гурту "TIK". Тепер їхні пісні з чудернацькими алегоріями, запальною енергією зрозумілі багатьом. Тому музиканти розширили свою площадку для виступів. З невеликих клубів народні олені мігрували на головну сцену Палацу "Україна". І такий концерт вірні прихильники гурту пропустити, звісно, не могли.
Мы уже ходим, поем «Сирожина, пирожина, Сирожина, пирожное».
Я в минулому році був вже на концерті TIK, мені, в принципі, дуже сподобалося. І в цьому році я очікую, що буде не гірше, а мало того, що не гірше, буде набагато краще.
Судя по его характеру, как он вообще выступает, то можно ждать чего-то грандиозного, чего-то большого, огромного, такого неожиданного и интересного одновременно.
Очікування виправдалися, адже в такому складі "TIK" глядач ще не бачив. Крім учасників гурту, на сцені зібрався оркестр та хор. Загалом 97 осіб.
Ми довго думали про те, з ким це попрацювати, і коли під час такого проекту, як «Зірка плюс зірка», познайомилися з Дмитром Антонюком і з його оркестром, мені дуже сподобалося, як вони працюють, мені сподобалось професійний рівень виконання і взагалі наскільки тут професійні люди працюють.
Ось і спрацювались до такого рівня, що концертна зала просто таки вся підстрибувала під знані та улюблені публікою тіківські хіти, як "Олені", "Вчителька", "Свєта" та інші. Концерт, який тривав майже 2 години, пройшов на одному подиху. Не кожного дня побачиш гарних українських хлопців у смокінгах, кедах та червоних українських плахтах, які під запальні мотиви підіймають весь зал. Такого від "Тіку" ніхто не очікував, але всі здогадувалися, що у тихому омуті щось бомбезне таки водиться.
По-перше, це якби таке явище буде вибухове, як бомба, тому що на фоні того, що зараз твориться в українському шоу-бізнесі, мало хто йде на такий поступок, може для когось і божевільний, можливо, для когось не зовсім зрозумілий. По-друге, симфонічне, тобто це буде поєднання естрадно-симфонічного оркестру з виконанням Тіку, це буде своєрідний такий суміш, яка вибухне в гарному, в позитивному, в естетичному виконанні тих пісень, які вже полюбилися багатьма, і багатьох нових композицій.
На цьому ж бомбічність від гурту "TIK" не закінчується. Хлопці готують третій альбом, який обіцяє приємно здивувати не лише відданих прихильників.
Ми завжди любимо експериментувати, творити якісь навіть такі, може, на перший погляд, нестандартні речі, для когось, може, і божевільні, але ми того ніколи не боялись, не боїмось. І коли в цьому якийсь здоровий глузд, ми завжди його можемо реалізувати.